Тим часом в Московії цар Олексій Михайлович та патріарх Никон, хоч і відмовили венеціанцям, з нетерпінням очікували на цю війну. Адже і Річ Посполита, і османи, разом з кримським ханом, були найзапеклішими ворогами Московії. Відповідно, початок відкритого конфлікту між ними надавав можливість вирішення дипломатичним, а можливо і військовим, шляхом багатьох складних питань із цими сусідами. Навесні тисяча шістсот сорок шостого року до Варшави з Московії прибули великі посли на чолі з боярином Василем Стрішневим, щоб остаточно з'ясувати дану ситуацію. Вони повідомили польський уряд про те, що московський цар в разі необхідності надасть допомогу у бойових діях проти Криму. Москва, офіційно не оголошуючи війну кримському хану, готова була розв'язати гібридну війну, організувати напади донських козаків.